Зараз Мудрик пробиває. Боляче дивитися на ось ці от повтори, боляче дивитися на те, як пропускає збірна України. Дедич прострілює, Хаджикайдуніч підставляє ногу. Насичено було в штрафній площі збірної України і...
України зрівнює рахунок. Роман Яремчук! Він забиває.
Що за, що за диво передачі від Mykhaylo Mudryk? Здавалось би, чесно, не найкращий матч від Михайла, але переведення його на правий фланг Юхим Конопля віддає чудовий пас. І Артем Довбик! двадцять, вісімдесят восьма хвилина, два один на користь збірної України. Роман Яремчук, гол плюс результативна передача, щоб перевернути цю зустріч.
Ось вихід двох центрфорвардів і все. Вся ця схема, яка
Вихід три у два у збірної України. Лівіше, правіше є партнер Мудрик на Романа Яремчука. Яремчук лівіше котить.
з великими труднощами, проте збірна України перемагає Боснію і Герцеговину.
І...
When we were young, it seemed that life was so wonderful.